45 плюс 45, скільки буде?
40, 40, це буде 85.
П'ят, ну п'ятка. Поцілуй п'ятку, дам десятку. Вуу!
Скільки 85? Бо тому що 5, ну типу 5.
Та п'ят, ну п'ят, ну п'ят.
90.
І це неправильна відповідь. Як ти рахуєш?
45.
Що?
45 плюс 45. То 90 скільки?
9, 5.
9, 5?
90.
Ні, рахуй зі мною.
Десятки?
Що таке десятки?
45 плюс 45.
Скільки буде разом?
90.
І це неправильна відповідь.
Та 90!
Та не 90!
Як не 90?
Та неправильна відповідь.
9, 0.
Ну 9-0 це виходить 90, ні?
Ну та.
Ну, це неправильна відповідь.
Розкидай цей на десятки.